Світ, в якому з тобою живем, можна по праву зрівнять з букварем. Азбука вулиць, розкривши для нас, дорога уроки дає повсякчас. Ось вона, азбука, треба всю знать. Вздовж тротуару, глянь, знаки стоять. Азбуку вулиць завчи до ладу, щоб не потрапити раптом в біду. Як небезпека десь чекає, чи діти висиплять, як мак, дорога круто повертає, є попереджувальний знак. Він всіх завжди попереджає, і пішоходів, і водіїв, уважним бути вимагає, щоб лиха хтось не натворив. І дітям теж потрібно знати, які це знаки, як їх звуть, щоб у біду не потрапляти, коли лежить до школи путь. Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. А люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід. Ще більш уважним треба бути, як край дороги школа є, бо діти можуть і забути, що цілий ряд машин снує. А тут хлопчина може мчати і зразу, може, не збагне. Тут треба теж пригальмувати, і лихо хлопчика мине. А ось і інша небезпека. Хто знає, що в собі таїть. Обвал дороги недалеко, чи впало дерево й лежить. Усе, звичайно, може бути. Аварія чи кавардак. Не можна і на мить забути цей попереджувальний знак. В житті тобі все буде ясно. Пройдеш сміливо скрізь завжди. Якщо ти вивчиш знаки вчасно, тоді не трапиться біди. Круглі знаки, наче очі у червонім обідку, видно вдень і серед ночі через строгість ось таку. Що вони забороняють, те й позначено на них. Серединку білу мають і стосуються усіх. Хоч малий спинити в змозі, зрозумійте, діти, суть. Якщо є я на дорозі, мотоцикли не пройдуть. Недалеко і до лиха, ця дорога смерть несе, на велосипеді їхать заборонено і все. Я кричу, я заявляю всім, хто хоче довго жить, строго я забороняю пішоходам тут ходить.
Знак оцей пересторога. Дуже добре треба знати. Тут кінчається дорога, заборонено в'їжджать. Кожен хай запам'ятає, знаків значно більше є, кожен щось забороняє, має значення своє. Хто мене впізнав, скажіть, я такий чудовий, тут спокійно всі ходіть, знак я наказовий. Я існую лиш для тих, хто пішечком ходить, і спиню проїжджих всіх, щоб вам не зашкодить. Транспорт стане, не пройде, коли я на місці. Я для тих, хто пішки йде, і велосипедистів. А ці знаки повідомляють про розташування на дорогах різних об'єктів. Інформаційно-вказівні знаки – наші помічники. Вони підказують, де буде перехід, яка відстань до вашого села або міста, де зупинка автобуса, тролейбуса або трамвая. А це знаки сервісу. Слово «сервіс» означає обслуговування. Ці знаки приємні для ока водія і пасажира. Вони сповіщають про послуги, які можна отримати в дорозі. Цей знак вкаже, що неподалік знаходиться лікарня або станція технічного обслуговування автомобіля, автозаправна станція, туалет, ресторан або їдальня, де можна перекусити, або просто відпочити від довгої дороги. Знаки пріоритету вказують, яким транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі, треба дати перевагу. Ми живемо в суспільстві людському, так багато є правил у ньому. Знати правила ці треба, друже, та й виконувати добре їх дуже. Правило – це є вимога єдина. Ну, а ти у суспільстві людина. А тепер тобі стало вже ясно, всі вимоги виконувати вчасно.
Хай засвоїть твоя голова в нашій мові чарівні слова і знання запасай на майбутнє. Для людини це сила могутня. А здоровим, щоб будь силі й духу, треба знати ще й правила руху. Хоч питання це дуже складне, але знай, що життя в нас одне. Неповторне, як втратиш, не буде. Будуть інші сміятися люди, будуть інші співати пісні, зорі будуть зустрічать росяні. А щоб цього не сталось ніколи, ми підемо до нашої школи. Набирайся і сили, і духу, вивчи прав, вправно ти правила руху.